Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у суботу 9 ранку. Тишу московського ранку прирізав удар перший, потім другий. За ними ще 21. Загалом 23 ракети класу «ФЛАМІНГО» запущені майже одночасно, прорвали московську ППО і ударили по ретельно вивірених координатах головним військово-адміністративним та логістичним центрам у столиці. За кілька хвилин над Москвою здійнялися дими, вибухи було чути в радіусі десятків кілометрів, а повітряний простір над мегаполісом закрили без пояснень. Центральні райони міста, включно з Кремлем, Новочервоно-Перепенською набережною, Звенигородським шосе та північним сектором Червоного плацу, були у вогні. Деякі ракети влучили в об'єкти, що розташовані під землею. Пункти управління та бункери, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Основна ціль – не руйнування міста, а параліч системи керування. Серед ураження об'єктів ситуаційна зала Міністерства оборони РФ, підземний термінал резервного зв'язку, штаб РВСН, кілька об'єктів ФСБ, а також командний центр радіолокаційного контролю в районі Таганки. Одна ракета знищила будівлю, яка використовувалася як центр зв'язку Генштабу. Підземна частина повністю обвалилася. Вибух на Червоній площі був викликаний ударом шахту обслуговування, яка вела до системи тунелів. Пожежу не могли загасити понад 2 години. Частину тіл військових винесли з-під землі вже обгорілими. Загальні втрати серед військового складу щонайменше 240 загиблих, понад 500 поранених, з них 90 в критичному стані. Серед загиблих офіцери вищого командування, які прибули на екстрену нараду з оцінки бойового готовності. За попередніми даними, троє генералів-майорів, два полковники та один заступник начальника оперативного управління знищені на місці. Удар стався в момент, коли командування готувало директиву на масштабну мобілізацію. Всі документи знищено, частина вивезена за кілька годин до атаки. Система ППО «Панцир», що мала прикривати центр Москви, прорвалися повністю. Лише 4 ракети були перехоплені. «ФЛАМІНГО» використовували нову конфігурацію, зміна висоти та фінальній ділянці. Технологія малопомітності. Антиреб модулі. Це дозволило їм знизити виявлення до мінімуму і зробити об'єкти, які до цього вважалися недосяжними. Особливо болючим стало влучання в архівну частину центрального командного вузла, знищено серверне обладнання, яке забезпечувало ретрансляцію зв'язку із штабами у глибині Росії. Відповіді з боку Кремля не було протягом 6 годин. Повна мовчанка. В Москві блоковано доступ до інтернету, мобільний зв'язок частково паралізований. Людей закликають не панікувати, пояснивши вибухи як масштабні навчання з імітацією надзвичайної ситуації. Втім, кадри з дрона, які потрапили у відкриту мережу, показали інше: вирви, вигорілі будівлі, евакуацію тіл, пожежні гасять військові пожежі частини, цивільним доступ заборонений. Найгучніший сигнал пролунав саме вранці. Україна тепер дістає Ворога усюди, і це за символічною атакою, а з розгромом командної архітектури, навіть без прямої участі партнерів, лише з допомогою власних технологій, розвідки і волі. Ці 23 ракети – це не кінець війни, але це її перелом. У самому центрі столиці ядерної держави більше немає ілюзії безпеки. Одним із ключових об'єктів, які зазнали прямого влучання, став центральний командний пункт стратегічних сил, розташований поблизу Арбатської площі, так званий центр Р-21. Цей бункер, що вважається головним вузлом координації ядерного арсеналу, був атакований двома ракетами, які вразили вентиляційний шлюз і наземну частину охоронюваного комплексу. За даними супутникового комітету моніторингу, підземна структура частково обвалилася, що призвело до загибелі не лише офіцерів чергової зміни, але й технічного персоналу, який обслуговував системи життєзабезпечення. Це вперше в історії сучасної РФ вони об'єкти, коли такого класу виявилися вразливими. На місці влучання в районі Кремля працювали мобільні групи ФСБ, які одразу ізолювали місце події. Вилучили мобільні пристрої свідків та заборонили будь-яке фотографування. Попри зусилля спецслужби, кілька коротких відео потрапили до мережі. На них видно, як зі службового входу виносять понівечені тіла у чорних мішках, а на фоні палає одна з адміністративних надбудов. Всі записи миттєво видаляються, а акаунти блокуються. Однак обурення наростає навіть і серед лояльної аудиторії. Як це 23 ракети прилетіли в Москву, а нам кажуть про навчання? Станом на ранок ситуація в місті не стабілізована. По всьому периметру Кремля розгорнуто системи ППО другого ешелону. Надзвичайний режим не оголошено офіційно, але діє: зупинено потяги, зачинені стратегічні транспортні вузли в урядовому кварталі, жорстока ізоляція. Путіна на місці не було, але за однією з версій він ще вночі був евакуйований до резервної резиденції в Алтайському краї. Чутки про новий етап державної втечі посилюють щогодини, і водночас зростає розуміння, що ця війна вже прийшла додому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.